Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Чи є ви з нами на зв'язку?
Так, доброго дня.
Нарешті, з якоїсь там спроби, з якоїсь там спроби ми до вас додзвонилися.
Вибачте, вибачте, будь ласка.
Ну, насправді зараз проблеми зі зв'язком – це така нормальна практика, звична. Я вже всіляко, як лише могла, проанонсувала е, наш з вами матеріал, е, нашу з вами, точніше, тему розмови. Ми будемо говорити про сценарії для Російської Федерації після того, як завершаться активні бойові дії на території України. Ми сподіваємося, що це колись станеться. І що далі? Я знаю, що ви на цю тему підготували дуже велику публікацію. Я б хотіла зараз дуже стисло переказати за допомогою вас нашим глядачам і слухачам.
По-перше, все більше людей в Україні та й в світі розуміє, що коли Збройні сили України виженуть останнього російського солдата за межі всієї української території, включно з територіями, які були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році, це не є завершення війни. Тому що залишається агресивна імперія, залишається Путін чи його правонаступник, залишається весь цей ядерний потенціал, військово-промисловий комплекс і оце отруйне телебачення, яке отруює е, мозок е, більше ніж ста сорока мільйонів людей. Це означає, що е, імперія завжди повертається. Пам'ятаєте е, зоряні війни? Імперія наносить удар у відповідь. Е, так чи інакше, ми бачили це на прикладі першої і другої чеченської війн, коли, е, по суті, Російська імперія зазнала е, нищівної поразки у першій чеченській війні, підписала, по суті, капітуляцію Хасавюртської угоди і далі повернулася через кілька років, накопичивши ресурси, і знищила е, Чеченську республіку Ічкерію. Звичайно, що нам дуже не хочеться, щоб війни продовжувалися кожне покоління, щоб Росія поступово набирала знову сили і поверталася. Це означає, що ми мусимо думати про те, якими будуть сценарії. Нас цікавить питання, яким чином Росія ніколи вже не буде загрожувати Україні. Бо тільки це можна вважати остаточною українською перемогою. І, звичайно, не лише Україні, бо Росія загрожує зараз, по суті, всьому світові. І своїм ядерним шантажем, продовольчим шантажем, інфраструктурним шантажем, натяками на те, що міжнародні телекомунікації не є так надто захищеними, і, звичайно, енергетичним шантажем, не тільки газовим. На сьогоднішній день це Росія остаточно перетворилася на державу терориста, і всіх цікавить, що там далі буде. Всі сценарії, які для Росії існують, можна, в принципі, розбити на три основні групи. Перша група сценаріїв – це коли російська влада якимось чином консолідується. Це може бути передача влади наступнику, наприклад, якомусь яструбу. Це може бути переворот, до речі, дуже популярна в російській історії спосіб передачі влади. А ми знаємо, що є така стежкозалежність, залежність від пройденого шляху. Ті сценарії, які раніше впроваджувалися дуже часто, вони зараз знову тяжіють до високої. Переворот для Росії – це звичайна річ. Може бути якась хитра операція, наприклад, показати Заходу якогось псевдоліберала, умовно можна назвати це операція Навальний, показати людину, яка на Заході буде викликати довіру і під цим соусом домовитися про зняття санкцій, про відновлення насправді військово-промислового комплексу. Всі ці способи передачі влади, чи то будуть формальні яструби, чи то будуть формальні голуби, а насправді під їхньою маскою будуть ховатися яструби, чи це будуть якісь інші люди, всі способи консолідації російської влади а, означають лише одне, що імперія накопичуватиме сили для того, щоб повернутися. Ми мусимо розуміти, що російське населення отруєне пропагандою, відчуває страшенну жагу помсти, відчуває ненависть, і, звичайно, це буде рухати російськими політиками так чи інакше. Вони і самі хочуть помсти, і їх до того, звичайно, буде штовхати і громадська думка. Хоча назвати населення...
Добре, Валерій, а можна, можна я тут Можна я тут у вас от запитаю?
Так, будь ласка.
Ви, ви зараз зробили такий розкладку по, ну, ми зрозуміли, що існує дуже багато сценаріїв того, як може змінитися влада в Росії, чи то на яструба, чи то на умовного ліберала і так далі. А, питання, чи, е, чи можна це продати Заходу? Чи є, чи є на Заході готові на це купитися? Чи там е, і, і мовчки якби це проковтнути і далі працювати з Росією? Чи, чи там є розуміння, що е, зміна влади в Росії – це недостатньо, щоб перезавантажити саму Росію, що перезавантажувати треба суспільство? А, ну, ми, ви, ви ж навіть самі, здається, в своїй публікації наводите паралелі з тим, як змінювалося німецьке суспільство після Другої світової війни. Очевидно, що ці самі зміни мають відбутися і в російському суспільстві.
Безумовно, але влада в західних країнах так само змінюється, і ми не гарантовані від того, що до влади не прийдуть політики-популісти в ключових країнах Євроатлантичного блоку, які будуть дуже раді побачити формального такого зовнішнього ліберала чи псевдоліберала на чолі Росії, для того, щоб нарешті повернути все так, як воно було. Тому що великі сили на Заході, звичайно, хочуть повернути так, як воно було. І це і бізнес, який хоче продовжувати купувати дешеві енергоносії, це і громадяни, які хочуть продовжувати сплачувати низькі ціни за е, е, комунальні послуги і так далі. А так чи інакше, можливо, сьогоднішній владі це продати не можна, але завтрашній владі в різних ключових країнах Заходу це, напевно, що можна продати. І на сьогоднішній день я хочу просто нагадати, як свого часу Захід робив все можливе для збереження Радянської імперії. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, буквально за три тижні до проголошення незалежності України, президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш старший виступав з трибуни Верховної Ради України, агітуючи українців в жодному разі не проголошувати незалежність. Це було би самовбивчо, казав він.
І в американській політології це вважається однією з найгірших промов американського президента за двадцяте сторіччя. Вона навіть отримала назву «Chicken Kyiv». Chicken Kyiv – це котлета по-київськи, відома київська страва. Так назвали провальну цю промову. Через три тижні стався ге ка че пе, і далі е, уже Захід е, йшов, по суті, у фарватері тих подій, які вже ставалися. Тобто Захід не відігравав активну роль дев'яносто першого року у розвалі Радянського Союзу, тому що, по суті, погоджувався лише на ті події, які вже сталися, і то погоджувався неохоче. Щось подібне може бути і зараз, тому що е, Захід, в принципі, націлений на збереження російської державності в тому вигляді, в якому вона є. Але та група сценаріїв, про яку ми з вами поговорили зараз, пане Ласто, вона не є єдиною. Консолідація російської влади – це лише одна з трьох груп сценаріїв. Давайте розглянемо другу групу сценаріїв – це смута. Смута так само дуже популярна в російській історії. Смута бувала в російській історії е, і в сімнадцятому сторіччі, і на сто років тому, на початку двадцятого сторіччя. Це тоді, коли різні силові структури, які по суті є джерелами влади в Росії, не можуть дійти домовленості стосовно того, яку політику проводити, хто буде новим лідером після Путіна, яким чином далі відновити військово-промисловий комплекс і так далі. Всі вони будуть боротися за владу. Ми вже бачимо таку боротьбу за владу між різними цими структурами, а у них у всіх є, звичайно, приватні армії. І на сьогоднішній день ми бачимо абсолютно позасистемних гравців, таких як Кадиров, Кадиров чи Пригожин в цій ситуації, але так водночас є і справжні силові структури, законні російські, які так само будуть боротися за владу. Це означає, по суті, війну всіх проти всіх. А, і а, в, така війна може бути пов'язана з великим насильством. Така війна а, може бути а, тривати достатньо довго. Це лякає страшенно і Україну, і Захід. Чому? Тому що а, смута в Росії, хаос, громадянська війна означає, по-перше, потрапляння ядерної зброї в руки кого завгодно. Тобто замість одного Путіна, якого ми не можемо, звичайно, передбачити, але якось ми так уже більш-менш розуміємо, куди все йде, може виникнути тридцять-сорок різноманітних маленьких Путіних. Е- хтось із них буде заражений якимись релігійними ідеями, хтось якимись сатанінськими ідеями, і вони можуть, е- по суті, розпочати наступну е- світову війну вже з ядерною зброєю, яка буде останньою для людства. Звичайно, потрапляння ядерної зброї в руки невідомо кого, розповсюдження ядерної зброї, утворення десятків структур нових державних утворень, нестійких, але з ядерною зброєю, це страшна річ. Плюс, звичайно, рахуйте десятки мільйонів біженців, які просто можуть, по суті, знести і Європу, і Україну. Будь-які сценарії смути є найгіршими для України і для Європи.
Це друга група сценаріїв, але є і третя група сценаріїв. Отже, що робити, якщо у нас є сценарій продовження війни з консолідованою імперською Росією, є сценарій хаосу і е, громадянської війни в Росії, і обидві ці групи сценаріїв нас категорично не влаштовують. Перше, через те, що це означає знов-таки війну в кожному поколінні, імперія повертається. Друге, тому що це означає кризу біженців масштабну і е, ядерну кризу. Що ж тоді робити? Є третя група сценаріїв. Третя група сценаріїв є альтернативою першим двом, і це сценарій деколонізації Росії. Насправді, Російську імперію дуже мало що тримає вже е, докупи, тому що зазвичай імперію тримають докупи силовики і гроші. Грошей стає менше, силовиків стає менше, пропаганда вже не так працює. А, і це означає, що сценарії демонтажу Російської імперії, вони є можливими. Такі сценарії вже сьогодні публікуються у е, західних, в західних фабриках думки. А, і е, найгіршими серед них є сценарії некерованого демонтажу, такий собі парад суверенітетів, коли е, окремі національні республіки і навіть російськомовні регіони, е, відчуваючи, що вони не хочуть ділитися грошима і владою з Москвою, е, з так званим федеральним центром, проголошують е, свою певну незалежність. Ми таке вже бачили насправді в дев'яностому, дев'яносто другому роках. Але тоді е, єльцинській владі вдалося е, якимось чином е, притримати цей процес, а отже на початку двадцять першого століття е, Путіну вдалося розгорнути цей процес назад і позбавити національні республіки не лише залишків якогось федералізму і децентралізації, а і національних мов, культур, систем освіти і всього того, що ці народи цінують і завдяки чому вони продовжують існувати. А,
Валерій, а в мене, дозвольте, дозвольте теж уточнення. От ви кажете, один зі сценаріїв – деколонізація, парад суверенітетів і так далі. Але хіба це не може, не, не гарантує, звичайно, але хіба не можемо припустити, що це теж може стати наслідком, наслідок, як наслідок може статися громадянська війна в тих самих республіках, якщо ми там кажемо Чечня, Дагестан, враховуючи їхні обширні родинні зв'язки, є величезна кількість людей, які слугували режиму Путіна, ну і взагалі виступають проти незалежності.
безумовно, безумовно можуть бути такі проблеми, а, і це означає, що неконтрольований демонтаж Росії так само не влаштовує ні Захід, ні Україну. Єдиний сценарій, який означає, що на цій території буде мир і порядок, і ніхто не буде загрожувати ні Україні, ні Європі, ні Америці, це сценарій контрольованого демонтажу. Це сценарій, коли всі новоутворені державні об'єднання, державні одиниці від самого початку домовляються про захист прав і свобод всіх громадян незалежно від національності, про виключно мирний характер розв'язання всіх суперечок. А можете бути певними, Сталін так проводив кордони, і після нього там ще багато разів так їх міняли, щоб суперечки були у всіх, і щоб претензії були у кожного до кожного. Звичайно, це був, планувалося зробити запобіжником проти національної незалежності. Ну і головне, звичайно, це денуклеаризація, це передача ядерної зброї під контроль міжнародних агенцій. Я хочу сказати, що лідери національно-визвольних рухів Росії ще у липні підписали декларацію про деколонізацію, в якій вони акцентували, в якій вони підкреслили необхідність дотримання всіх базових принципів Організації Об'єднаних Націй. А, до речі, я хочу сказати, що Організація Об'єднаних Націй безумовно визнає право народів на самовизначення, в тому числі права корінних народів, автохтонних народів, які тисячоліттями жили на цих теренах. І базові документи Організації Об'єднаних Націй, вони достатньо детально пояснюють, що і як треба робити для того, щоб не було імперій і щоб всі колонізовані народи отримали свободу і незалежність. І от ця декларація про деколонізацію, підписана лідерами національно-визвольних рухів, вона містить безумовні твердження про неядерний характер всіх нових державних утворень, про захист прав людини, про мирне вирішення суперечок. Звичайно, що це поки що на сьогоднішній день скоріше бажання, ніж реальність, тому що національно-визвольні рухи сьогодні, будемо відверті, охоплюють не дуже велику частку населення національних республік, але їхня популярність зростає буквально щоденно, і це означає, що ми будемо дуже скоро бачити такий парад. До речі, представницькі...
Дякую, Валерій. В нас, та, в нас, на жаль, просто сплив час.
Да, там, дякую.
Я лише просто скажу, що е, ви так дуже хороший, такий красивий сценарій описали, один з останніх. Я пам'ятаю свою розмову з одним із російських політиків-лібералів. Е, і коли я в нього запитала, як ви собі уявляєте розпад Росії, він сказав, ну, Росія розпадеться на е, кілька ядерних держав. <laughs> Тобто не було б уявлення, що це можуть бути кілька держав, але не ядерних, ядерних держав. От така була теза. Дякую вам дуже. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Ми говорили про те, які сценарії можуть спіткати Росію після того, як закінчиться війна на території України.
Подписывайся на канал Радіо ен ве. Вот тут.